Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який благодійний аукціон організувала Добростанська школа та чому травмувався чотирнадцятилітній мешканець із Прилбич на квадроциклі? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист із топ-добіркою локальних подій.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Маємо невеликі зміни щодо графіку вимкнень світла в Новояворівську. Сьогодні, двадцять другого травня, для Yantarne.FM у філії Новояворівській електромережі прокоментували, що зняли всі обмеження до дев'ятнадцятої години. У благодійному фонді «Місто добрих людей» підбили підсумки патріотичної акції до Дня вишиванки. Нагадаємо, за підтримки відділу культури, молоді та спорту волонтери організували фотозону. Завдяки цьому на Зе Ес У зібрали майже шість тисяч гривень. У Новояворівській дитячій школі мистецтв підготують церемонію вручення свідоцтв учням у форматі Дня відкритих дверей. Дата події – двадцять восьме травня, час шістнадцята година. Внаслідок Де Те Пе у Прилбичах травмувався чотирнадцятилітній пасажир квадроцикла. Його госпіталізували. Де Те Пе сталося двадцять першого травня близько вісімнадцятої години. Учні та педагоги Добростанської школи організували благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У на своїй фейсбук-сторінці освітнього закладу. Серед лотів чимало сертифікатів від новояворівських підприємців. У ЛОВА проанонсували кілька психологічних занять для дітей в Новояворівську. Вони стартують уже сьогодні о дев'ятнадцятій годині. Деталі про реєстрацію на події є в соцмережах Yantarne.FM. Молодіжна рада завітала з семінаром ай ті Intro до Шклівської школи. Учні восьмих-десятих класів, зокрема, долучилися до гри ай ті-стартап. Також семінар провели і в Старичах. У Мужиловичах для школярів організували «День без рюкзаків». За умовами задуму, здобувачі освіти мали всі свої шкільні приладдя вмістити в будь-що, окрім наплічника. Це були пакети, валізки, кошики, а хлопці використали навіть шлем із мотоциклу.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. У застосунку «Дія» для водіїв до двадцять восьмого травня будуть недоступними дві послуги – перереєстрація авто та обмін посвідчення водія. Про це інформує прес-служба Головного сервісного центру ем ве ес. Це через зміну реквізитів для оплати рахунків. Згодом послуги поновлять. І до новин області. Пластуни Львівщини відкрили таборовий сезон. Як повідомили в облраді, він стартував зі свята весни. Участь у заході взяли близько трьохсот осіб із двадцяти одного осередку. Упродовж трьох днів вони облаштовували побут і жили в наметах. А ще змагалися, хто краще зорієнтується по карті, скористається компасом, здолає смугу перешкод і надасть першу домедичну допомогу. І наприкінці про погоду. двадцять третього травня в четвер в області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти п'яти градусів, уночі чотирнадцять градусів, вітер два-п'ять метрів на секунду. Місцями короткочасні дощі і висока ймовірність грози та граду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Передбачені погіршення видимості в опадах. І це все про основне. Мирного вечора вам на дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.